Ну, добрий день всім.
Коротка рефлексія і 10 хвилин.
Да, рефлексія щодо того, це називається повернення престижності праці. І коли ми, переживши 90-ті, 2000-ні, і коли людина, наприклад, уже лікар, коли навчався 6-7 років, але отримував нижче, ніж ну, якийсь менеджер або представник охоронно-захисної структури, да, <laughs> рекетир, дякую за підказку, або той же вчитель, це теж сформувало, вже пройшло скільки поколінь, це теж сформувало відношення до праці. Відрефлексую одразу на те, що сказала Юлія Сергіївна. Дійсно, ми приходимо до того, що робітничі професії, які завжди вважалися ментально чоловічими, будуть цими професіями будуть займатися жінки. І тут теж треба дуже потужна комунікаційна рекламна кампанія щодо престижності праці, щоб оце <laughs> я не лох, да, якби було перекреслено дуже <laughs> жирною лінією. Ну, що робить Запад, да, Захід? Захід випускає фільми і так далі. І перше, що я згадала, коли згадали жінки-шахтарі, я згадала Шарліз Терон, і дуже відомий фільм, я зараз навіть, ні, вже закрила. Навіть фільми випускають, да? Жінка-воїн, солдат Джейн і так далі. Ну, тобто на цьому рефлексію я закінчую, переходжу на тому, що я, власне, хотіла сказати. Якраз 8 грудня вийшла інформація Євростату, да, щодо збільшення знову біженців в країнах Європи. Знову лідером є Німеччина, більше мільйона осіб зараз там перебуває, тобто за жовтень вже прийшло там плюс 20 тисяч, Чехія, Польща і, да, Німеччина, Польща, тобто у нас Німеччина це 1 215 000, Польща 960 тисяч. І от ось тепер в Польщі дуже радісно звітує управління соціального страхування ЗУС. Вони кажуть, у нас вообще все хорошо, дуже класно, ми дуже раді. Кажуть, що майже 4,6 від застрахованих – це українці. Тут же йде новина, що підприємці, які зареєстровані серед, ну, от іноземний кластер в Польщі, більше половини, ну, майже половина – це українці.
Німеччина, да, на рівні канцлера на контролі програми асиміляції, Джоб-центр, зараз Джоб-центр запускає, да, і участь у ринку праці програму. Тобто ви можете завершити навчання, це для наших біженців. За спеціальністю отримати дуже швидко атестат, тобто це якраз не те, що альтернативна, це антагоністична програма, яка була раніше, коли там були нострифікації лікарів і так далі, підтвердити свій диплом, це було, ну, просто треба було відпрацювати, там відбігати на чорних роботах, поки ти мав змогу вже влаштуватися за професію. Зараз це буде дуже, як то кажуть, ну, побачимо результати, але на це витрачаються певні ресурси Німеччини. Це те ж саме йде стимулювання надбавкою на навчання у розмірі 150 євро, йде такий бургергейт бонус, вибачте, бонус до доходу громадянина у розмірі 75 євро на місяць. Це якщо ви берете участь, українські біженці, в програмах, що допомагають повернутися до професії, інтенсивний коучинг і так далі і тому подібне. Тому, що я хочу сказати, да? Напевно, нам більш слід зосередитись на тих людях, які лишились в Україні, і зрозуміти, що витрачати час і ресурси на повернення, ну, можливо, більш ефективно на тих, хто залишився. Друге, напевно, нам слід подивитися в сторону того, про те, що вже багато звучало щодо продуктивності праці і нового робочого місця. В тому плані, що якщо раніше на цьому робочому місці працювала, ну, тобто для створення певної одиниці продукту треба було задіяти трьох людей, то тепер з урахуванням вже там четвертої промислової революції, досвіду роботизації штучного інтелекту, цю одиницю продукції може виробити одна людина. І ось ми переходимо якраз до нашої тематики, да, які професії нам потрібні. Але я ще хочу один момент висвітлити. Ну, по-перше, які професії нам потрібні, можна подивитися, зайти на сайт Recovery.gov.ua, там національні програми, да, по відновленню. І дивлячись на національні програми з кожного кластеру, можна розуміти, які будуть акценти. Але я на базі цього сайту я зробила певну вибірку щодо руйнування, там є дуже мапа руйнування. Так от, 11 областей – це Київська, Чернігівська, Сумська, Житомирська, Харківська, Дніпропетровська, Запорізька, Херсонська, Миколаївська, Одеська, що по руйнуванню, вони не рівномірні, але загалом Більше тисячі, це 1247 зруйновано шкіл, 546 лікарень, 18 тисяч, більше 18 тисяч кілометрів доріг і майже 29,5 мільйонів житлової площі. Тобто, я чому акцентую на цьому увагу, бо наявність власного житла – це є певний якір для людини, для того, щоб лишатися постійно на місці. Кажу так, це умовно я прикинула, поділила там на середньому на 50 квадратів, там умовно, да, квартира, то це більше ніж півмільйона квартир. Тобто ми можемо розуміти, що от є зараз дефіцит от в такому контексті. Тому, ну, от перше, що буде потрібно робити, да, це робити житло. І тут ми приходимо до чого? Як ми будемо робити це житло? Якщо, наприклад, ми бачимо ролики, де китайці демонструють, як вони через 3D, да, друкують житлові будинки. Я собі пригадую, бо я зараз мешкаю в Хрущовці, да, що період Хрущовки якраз був як задоволення попиту на житло на таке масове. Можливо, потрібна програма однотипного, швидкобудуючого і так далі. І тут треба вже, ми бачимо тут нові професії задіяні, які будуть потрібні в цьому кластері. Дійсно, дуже круто. Зараз є ця програма «Є оселя», яка якраз і стимулює тут і військовослужбовців, і людей, і лікарів, і так далі. Можливо, і чи цей інструмент використовувати для тої же престижності праці, про що ми, да, наприклад, для кого ми будемо потребувати в цих професіях, щоб якорити людей. Але повертаючись до тих професій, які будуть потрібні для відновлення, можливо, я мрію, але ми маємо унікальний шанс перейти від екстенсивного, да, до інтенсивного з тим, що в нас немає оцього ресурсу. Коли говорять, да, там 8 мільйонів, потрібно 5 мільйонів людей і так далі. Давайте виходити з найгіршого сценарію. Да? В нас є стільки-то мільйонів, які зараз є в Україні. І от як ми можемо використати оцей потенціал, да, використовуючи знов-таки досягнення цивілізації. Тому всі ці моменти щодо 3D-технологій, автоматизованих робочих конструкцій, екзоскелети, до речі, Esper Bionic – це наш український стартап, який, ну, всі пам'ятають цю рекламу з рукою. Це можна масштабувати, бо, наприклад, ця тематика з екзоскелетами, вона дуже впливає на продуктивність праці, їх задіють і в будівельних роботах, і вантажно-розвантажувальних, і так далі, тому подібне. Ну, тобто, да, технології. Про те, що робітничі професії і жінки, ми вже за це говорили. Знов таки, от навіть здивувалася, Олександр Олександрович сказав за такі драйвери економіки. Я теж вчора якраз дивилася щодо літієвих родовищ. І нам треба розуміти, що або це буде знов ресурсна історія, або це буде вироблення літієвих акумуляторів тут в Україні. Я не хочу замахуватись прямо на вироблення електромобілів, але хоча б для того, щоб робити такі ін'єкції в виробничі ланцюги міжнародні. Отут треба дивитись, бо Україна має дуже багато ресурсів. І знов-таки щодо відновлення, у нас іде Green Agenda, да, і тут ще один кластер щодо енергоефективності. Тут теж багато і нових професій і так далі. До речі, в переліку професій, за якими можна взяти ваучер і пройти навчання, той, що дає Державна служба, Державний центр зайнятості, є якраз уже фахівці з кібербезпеки, ну, дуже багато таких технологічних спеціальностей. І, ну, напевно, знов-таки, от як поляки робили, над ними сміялися, там, коли в них багато поляків почало виїжджати, і умовний там, да, польський сантехнік, то вони з цього зробили дуже гарну рекламну кампанію, яку повернули, як то кажуть, собі на користь. Можливо, нам теж треба дивитися якраз на оці комунікаційні широкі програми не тільки всередині України, але і на Європу, з урахуванням того, що в Україні є можливість для кар'єрного зростання. І хто перший прийде, то і в того буде люфт по часу досягнути певних висот. Дякую.